Дії святих Апостолів, глава 18. Після цього він вийшов з Атен і прибув до Коринту. І знайшов він одного юдея на ймення Акилу, родом із Понту, що недавно прибув із Італії, та Прискилу його дружину, бо Клавдій звелів усім юдеям, щоб покинули Рим. І до них він прийшов, а що був він того ж ремесла, то в них позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети. І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Як вони ж спротивлялися та Бога зневажали, то він обтрусив одежу свою та промовив до них: «Ваша кров на голову вашу, я чистий, відтепер я піду до поган». І, вийшовши звідти, він прибув до господи одного на ім'я Тита Юста, що був богобійний, його ж дім межував із синагогою. А Крисп, старший синагоги, увірував в Господа з усім домом своїм, і багато з коринтян, почувши, увірували й охрестились. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: «Не бійся, але говори й не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місті багато людей». І позостався він рік і 6 місяців, навчаючи в них Слова Божого. А коли Галіон був в Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і на суд привели його, кажучи: «Цей людей намовляє, що Богові честь віддавати не згідно з законом». Як Павло ж хотів уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв: «О, юдеї, якби сталася кривда яка, або злий учинок, то я б справедливо вас вислухав. Та коли спір іде про слово та ймення і закон ваш, то самі доглядайте, я суддею цього бути не хочу». І прогнав їх від суду. Тоді всі схопили Состена, начальника над синагогою, та й перед судом його били. Галіон же на те зовсім не зважав.
А Павло, перебувши доволі ще днів, попрощався з братами і поплинув у Сирію, і з ним Прискила й Акила. Він у Кенхреях обстриг собі голову, бо обітницю дав був. І прибув він в Ефес, і там їх позоставив, а сам у синагогу ввійшов і розмовляв з юдеями. Як просили ж його довший час позостатися в них, то він не згодився, але попрощався і сказав: «Знов вернуся до вас, бо коли буде, на те воля Божа». І відплив із Ефесу. І, побувши в Кесарії, він піднявся і, привіт склавши церкві, відбув Антіохію. І, пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком проходячи через країну Галатську та Фрігію та всіх учнів зміцняючи. Один же юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванова хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі. Як Акила й Прискила почули його, то його прийняли і докладніш розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли. А прибувши, помагав він багато тим, хто ввірував благодаттю, бо він переконував пильно юдеїв Писанням, прилюдно доводячи, що Ісус – то Христос. Амінь.